Привіт, друзі! Мене звати Гутюк Сергій, я ес ем ем-блогер, ес ем ем-підприємець, ес ем ем-консультант і так далі. Запрошую вас двадцять другого квітня на ес ем ем форум, який буде відбуватися у Львові, де я маю честь виступати про одну із найбільших болей, е, підприємців, які починають просуватися в соціальних мережах. Це, звичайно, що продажі. Якщо ви хочете підвищити свої продажі, то саме, саме там ми зможемо про це детальніше і поговорити, і поспілкуватися. Тема, з якою я буду мати честь там говорити, це тринадцять способів підвищити конверсію продажів в Фейсбуці, LinkedIn та інших соціальних мереж. Е, в програмі торкнемося питань, де починаються і закінчуються продажі в соціальних мережах. Власне, с-, опис програми є в описі цього відео, якщо ви можете перейти на YouTube або в описі в Фейсбуці так само. Тобто кілька пунктів, власне, чотири, де починаються і закінчуються продажі в соціальних мережах. Що таке конверсія в соціальних мережах? Конверсія – це перехід з неклієнта в клієнта, якщо в двох словах. Але де вона є в соціальних мережах? Які основні типи воронок продаж в соціальних мережах і чому я, власне, є противником питання того, що в соціальних мережах, е, мислення воронками дуже сильно нас обмежує, і ми постійно через це втрачаємо клієнти, тому що один лайк може перетворити вашу воронку на величезний канал. А мислення воронками, ну, з нас змушує ставитися до того, що ну, немає продаж, окей. І <clears throat> коли в нас буде єдина понятійна база, база для того, щоб рухатися далі, ми чітко поговоримо про найбільш актуальні на сьогодні способи, як підвищувати цю конверсію, тобто, що впливає, що зменшує, що збільшує і так далі. З прикладами, з кейсами. Отож, якщо ви будете у Львові, якщо ви не у Львові, до речі, це чудовий привід приїхати у Львів і провести весняний час у Львові. Отож, до зустрічі, тисніть лайк на це відео. Якщо вам сподобалося, обов'язково реєструйтеся, ссылка є також в, під відео або в описі відео на Фейсбуці. Буду радий зустрітися. На все добре!